Прізвище молодят – це золотий полістирол. Всі написи ми відправляємо в захисній плівці. От як зараз тут напис виглядає. А вже на локації ви її знімаєте, і у вас буде дзеркальний напис гарний. Написи з фанери. Дуже великий напис. Класно буде виглядати на фотозоні. І так виглядає нефарбована фанера. Такі написи досить легко можна пофарбувати будь-якою фарбою. З балончика або просто акриловою фарбою. На фотозоні вони виглядають класно. Написи з срібного полістиролу. Тут полістирол також в захисній плівці. Так вони виглядають. Ну, а без плівочки ви бачили на моїх фотозонах, як виглядає полістирол. Дуже гарно. Це написи з пінопласту. Пінопласт тут покритий таким синім глітером. Напис із білого Д В П. А от саме такі написи ви часто можете бачити на моїх фотозонах. Я люблю такі написи, мені подобається, як вони виглядають, особливо коли це якийсь фон такий не білий. Ці написи виглядають дуже стильно. Ну і до того ж вони недорогі. Я ближче покажу. Непогано тримають форму, якщо це м, такий не дуже великий напис, то форму вони досить непогано зберігають. Ще такий напис із білого Т В П. Дуже стильно виглядає. Гарно буде на фотозоні. От такий. І от до вас приїжджають написи, да, отак виглядає, наприклад, ромб, так виглядає напис. І мені потім пишуть: боже, що ви мені відправили? Воно таке страшненьке, ніби його використовували. Без захисної плівки взагалі. Ну, отак от, да? А тепер дивіться, Я тут трошечки зняла, бо на, на цей ромбік я зараз буду наклеїти полосочки з полістиролу. Тож мені треба з краєчку зняти цю плівку захисну для того, щоб поклеїти ті полосочки. Бачите, як вона виглядає? Ви можете піддіти її чимось ножичком або голочкою. От, дивіться, який вигляд. Набуває полістирол, як коли ви знімаєте цю захисну плівку. І от до вас приїжджають написи з полістиролу. І ви так дивитесь, думаєте, боже, вони такі страшненькі, що, що з ними робити? Може, то мені так не пощастило і мені такі прислали. Але дивіться, напис в захисній плівці. Я завжди над, над, над цьому наголошую. Як її можна зняти, цю плівочку? Десь з краєчку. Обережненько піддіти чимось гострим. Це може бути м, голочка якась. Обережненько піддіваємо, щоб не подряпати полістирол. Бачите цю різницю? Я не буду зараз знімати, бо це напис поїде до замовників, але суть, я думаю, ви побачили. Напис буде абсолютно іншим, коли вся ця плівочка зніметься повністю з напису. Такий ромбік із чорного полістиролу. Напис тут об'ємний, срібний полістирол на пінопласті. Ну і, звичайно, тут все ще в захисній плівочці. Коли все це зніметься, буде красота. Напис буде дзеркальний, саме, сам ромбік буде такий теж глянцевий. Буде дуже гарно.